Після повномасштабного вторгнення окупантів головна футбольна команда Волинської області «Волинь» не повернулась до календарних ігор. Футбольний клуб призупинив свою роботу. Про це повідомив ЗМІ головний тренер Альберт Шахов. Як повідомив у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» Артем Федецький, який є вихованцем луцького футболу та колишнім гравцем топ-клубів України, деякі гравці «Волині» вже знайшли інші клуби і працевлаштувались.
Це війна, і власники клубу вирішили поставити скористатися по правилом FIFA УЄФА, що коли військові дії, на рік призупинити виступи команд в професійному футболі, виступи команди «Волинь». Ну, але призупинити, як призупинити? Призупинити вроді за правилами це нормально, але коли починають продаватися автобуси, ну це ненормально. Хороші гравці не залишаться без команд. Десь вже хтось знайшов собі нове місце працевлаштування, і вони будуть виступати, скажімо так, продовж на професійному рівні. Адже чемпіонат України поновився, і прем'єр-ліга, і перша ліги так само відбуваються змагання. І гравці, наскільки я знаю, вже працевлаштувалися.
Та попри все, Артем Федецький наголосив, що зараз у пріоритеті лише перемога у війні з Росією.
Саме основне завдання наше перемогти у війні, а далі всі галузі потихеньку будемо відновлювати. Я впевнений, що Україна відновиться повністю, а навіть ще більше розквітне.